Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати свій томат Хапінет. Сам томат – копія фотографії на пакеті, з якого я сіяла цей томат. Єдина різниця, що з 10 насінин у мене зростає тільки 8 кущиків. Розсаду я висадила 15 травня. На сьогоднішній день, 25 липня, мої хепінети мають ось такий вигляд. Сьогодні їм 70 днів з дня висадки, і вони вже починають достигати. Плоди в основному великі. Ось, подивіться, мабуть, і грам 300 і більше буде, ну таких менше. Ось такі в основному з такої величини. Плоди насичено рожевого кольору, округлі і щільненькі, такі, що й підійдуть для транспортабельності. На кожній кисті, я так дивлюся, небагато плодів, 4, є 3, 5. Ну, це й не дивно, бо такі великі плоди витримати дійсно важко. Плоди важкенькі. Сам кущ також, дивіться, такий міцний, багато листя має. Це дуже добре захищає листя від сонячних опіків. А в цьогорічню жару це дуже великий плюс. А ось, дивіться, знайшла кисть більше помідорів, але тут уже набагато менші самі плоди. Рослина детермінантного типу, сама така компактна, міцний кущик. І стійки для підв'язок обов'язково треба давати міцні. Бо мої стійки, до яких я на початку підв'язала свої кущики, не витримали. І деякі попадали, може, бачите, і листочок є вимазаний, деякий плід вимазаний, бо лежали на землі, мусили поміняти стійки. Розвинена коренева система забезпечує енергійне зростання і високу зав'язь на будь-яких типах ґрунту. Цей сорт стійкий до змін температури і нерегулярного поливу. Не має схильності до грибкових захворювань і вершинної гнилизни. В характеристиках заявлена вага таких плодів до 250 грам. Зараз перевіримо. Перший 205, другий також 205.
Ще візьмемо зараз два на розріз 202 грами. І маленький той плід, що був в руках, 135 грамів. Ну, а в розрізі м'якоть пружна, можна сказати, м'ясиста. Дивіться, гарно соковита така. 6 камер з насінням. Одну я трішечки недобре розрізала, не видно. І ще зараз розріжу вертикально, подивимося на інший розріз. Ну, оці зелені прожилки, ну, мабуть, ще він трішечки не достигший, цей плід. Смак добрий, сподобався нам. Трішечки так ніби солодкуватий. І як хороший помідор. Для салатів це чудовий томат. А для консервування навряд чи він по величині увійде в шийку банки. Мені здається, хто любить рожевоплідні помідори, то цей томат якраз дуже добрий для домашньої кулінарії.